Свідок і жертва одночасно. Правоохоронці розшукують п'ятирічного хлопчика Ахмеда Абдурахмана Мохаммеда, якого викрали двоє невідомих молодиків прямо з під'їзду. Цей кричущий випадок стався вранці дев'ятого квітня у Броварах. У міліції й досі немає жодних серйозних зачіпок. Лише припущення матері та бабусі дитини. Викрадення хлопчика замовив його батько, уродженець африканської країни Джибуті.
У нас сколько судов было, он же хотел забрать ребенка. Адвокат этот приходил и к нам стучал и в двери, и, в общем, а с его стороны угрозы были постоянные по скайпу.
Втім, розглядати цей злочин лише як сімейне викрадення не варто, адже у справі фігурують два молодика слов'янської зовнішності, тож причин для викрадення може бути чимало.
Да хотя бы не, не увезли за границу, если увезут за границу, то уже все.
У міліції нас запевнили, оперативники працюють у посиленому режимі.
Працівники працюють, щоб дитину не вивезли з України. Є номери, є орієнтування на автомобілі, правоохоронці працюють.
Але доки міліціонери скоординовували свої дії, за цей час викраденого хлопчика без проблем могли швидко вивезти з країни, адже від Броварів до аеропорту Бориспіль тридцять кілометрів.
Если это планировалось заранее, то естественно, что уже заранее был намечен какой-то путь и план действий. Возможно, это произошло быстрее, чем милиция среагировала, я не знаю. Документы, конечно, были. Но ну, у него было свидетельство образца его страны.
По законам той страны, э, ваше разрешение или
Не надо.
І тут мали би спільно та оперативно спрацювати як правоохоронці, так і прикордонники. У міліції кажуть, орієнтування надіслали, навіть заяву до Інтерполу подали. Натомість у Державній прикордонній службі ні сном, ні духом про викраденого хлопчика.
Я не готовий розписуватись за всю Державну прикордонну службу, але принаймні в прес-службі з цього приводу немає ніякої інформації. Мені, ну, можливо, у нас в відомстві щось є, от, я не готовий сказати.
Тож часу та шляхів до відступу у злочинців було чимало. Втім, прикордонники завіряють, вивезти з країни хлопчика стовідсотково не могли, адже на це необхідний дозвіл матері, затверджений нотаріально. І все ж таки і рідні хлопчика, і міліціонери сподіваються, що дитина ще в Україні. Якщо ви маєте хоча б якусь інформацію, телефонуйте на номер сто шістнадцять тридцять з мобільного. Усі дзвінки на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолії Т В» безкоштовні.